Я, Анатолій Солонар, та моя жінка, партнер та муза щиро вітаємо вас з прийдешніми різдвяними та новорічними святами. За східним календарем Новий рік ще наступить 29 січня і продовжуватиметься до 16 лютого 2026 року. Ми бажаємо всім нам мудрості та спокою, як і у покровительки Нового року, зеленої дерев'яної змії. Бажаємо сміливості та удачі у наших починаннях та успішної реалізації у довгострокових планах, які ми перед собою ставимо. І також саме на початку Нового року я анонсую відкриття новоствореного простору студії та з радістю запрошую всіх вас до нього. Вже 3 роки пройшло з народження мого власного студійного бренду. Але саме зараз, в цей сприятливий час, завдяки і набутому досвіду, і підтримці людей, високо оцінюючих мою працю та мотивуючих мене до подальшого розвитку, стало можливим проявлення духовного надбання у матеріальному вимірі цієї студії. Мої масажі вже давно перестали бути шаблонними, лише авторська техніка, спрямована на максимальну потребу тіла в моменті. І цей простір так само створений не схожим на жоден кабінет, в яких я працював до цього. Наповнюватися енергією тепер набагато приємніше і мені як майстру, і передавати ці енергії вам для найкращого зцілення і тіла, і відпочинку душі від щоденного клопоту. Але краще один раз відчути, ніж 100 разів почути. Тож, запрошую вас. І якщо ви дослухали до цього моменту, то не залишитеся і без новорічного подарунку. Це 25% знижка на годинний сеанс масажу у 2025 році. Щоб забрати цей подарунок, просто напишіть коментар під цим відео. Дякую всім вам за увагу і до зустрічі!